Дорогі українці, українки, весь день в Дніпрі тривають рятувальні роботи після російського ракетного удару. Більш ніж 50 людей постраждали, усім надається необхідна допомога. Станом на цей час відомо про п'ятьох загиблих, мої співчуття рідним та близьким. В Дніпрі пошкоджені будинки, лікарня, підприємство. Були також ракетні удари по інших наших регіонах. Керовані авіабомби по Харкову і по наших фронтових позиціях все це можемо зупинити тільки одним: тільки більшою кількістю систем ППО, тільки більш далекобійними ударами по місцях базування російських терористів, по їхнім авіабазам. Про все це активно говоримо з партнерами на всіх рівнях. Готуємось до саміту НАТО у Вашингтоні, зокрема з точки зору патріотів для України. Провів сьогодні кілька нарад щодо нашої комунікації з партнерами щодо планів на цей липень. Будуть важливі перемовини. Також є прогрес і щодо нових безпекових угод для України. Вдячний команді за цю роботу. Провів сьогодні наради з урядовцями прем'єр-міністр Шмигаль. Перший віце-прем'єр Свереденко, віце-прем'єр Федоров, міністр фінансів Марченко. Вже є чіткі деталі нових рішень для українців, нових програм, які допоможуть людям в цей час дефіцитів електрики, а також щодо стабілізації мобільного зв'язку. Зараз потрібен максимум можливостей забезпечити генерацію. Створення нової децентралізованої генерації, і під це буде фінансовий ресурс. Найближчим часом урядовці представлять всю конкретику. Ще одне. Говорив сьогодні з головкомом Сирським, була доповідь щодо фронтової ситуації. Також говорив з міністром оборони Умєрова щодо його контактів в Америці, щодо нових пакетів для України. Зустрівся сьогодні з головою. Генеральну асамблею ООН та привітав із початком роботи нового прем'єр-міністра Нідерландів. Я дякую всім, хто нам допомагає. Дякую всім, хто б'ється та працює заради України і українців. Слава Україні!